Гарна новина для тих, хто бажає собі побудувати в приватному секторі будиночок. Ось, ось оця вся сторона також в продажі. п'ять тисяч п'ятсот сотка, Крюківщина, поруч виїзд на Чабани, ринок столичний, Беверлі Хіллз, Удачний, Оранж Парк. Все з кадастровими номерами, під забудову переводиться, світло поруч, дорога вже в нас просипана, тут зроблена. Ось бачите, дорога вже, стовби, буде врізатися так одна і друга дорога, ділянки направо-наліво. І супер пропозиція ось там в кінці для тих, хто хоче побудувати таунхаус. Дуже буде класно порізано там е, преміум діляночка, розкладочку прикріплю. Заходьте, залітайте, переглядайте, приїжджайте, купуйте собі діляночку, яка вам до смаку. Це вже поле все у нас розпродане, залишилась одна діляночка всередині. Кому цікаво, також можете приїхати переглянути.